Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати з тобою історію України, дев'ятий клас. Темою сьогоднішнього уроку є культура українських земель у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Поговоримо з тобою про театр, про музику та образотворче мистецтво. Перший буде театр. Театральне мистецтво здавна користувалося популярністю на українських землях. У першій половині дев'ятнадцятого століття у Наддніпрянщині в поміщицьких маєтках за тогочасною модою з'являється чимало театрів, де грали актори-кріпаки. Серед найвідоміших були кріпацькі театри в селі Кибинці на Полтавщині, в маєтку Трощинського та в селі Качанівка на Чернігівщині поміщика Тарнавського. Так стається, що кріпацький театр став одним із етапів формування професійного театру. Наступним етапом його становлення був аматорський театр. Гуртки акторів-аматорів існували в гімназіях та вищих навчальних закладах. Відомі аматорські трупи працювали в Полтаві, Харкові, Ніжині, Кременчузі та в багатьох інших містах. Український професійний театр зародився у середовищі аматорських театральних колективів, тобто новачків. У тисяча сімсот дев'яносто першому році в Харкові було створено спеціальне приміщення, обладнане для проведення постійних театральних вистав. У ньому двічі на тиждень відбувались вистави. Згодом сформувалась постійна трупа акторів, яка взяла театр на власне утримання. Відтоді професійні актори Харківського театру за свою гру отримували стипендію. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році в Полтаві з ініціативи малоросійського генерал-губернатора Миколи Репніна також заснували професійний театр на основі аматорського театру, який існував тут уже три роки. Саме для Полтавського театру Іван Котляревський написав перші українські п'єси «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник». На західноукраїнських землях до тридцятих років дев'ятнадцятого століття театральних вистав не було. Після приєднання Галичини до Австрійської імперії у Львові надіслали з Відня театральну трупу, яка грала вистави німецькою мовою для нових господарів краю. Перша вистава народною мовою відбудеться в тисяча вісімсот тридцять четвертому році у Львівській духовній семінарії за сприяння її ректора Яхимовича. Семінаристи поставили на сцені русинське селянське весілля з обрядами та піснями. У роки революції в тисяча вісімсот сорок восьмому — тисяча вісімсот сорок дев'ятому роках у Львові, Перемишлі та Коломиї відбулися перші публічні вистави українською мовою за п'єсою того ж самого Котляревського «Наталка Полтавка». А вже в жовтні тисяча вісімсот сорок восьмого року Озаркевич представив виставу за мотивами Наталки Полтавки перед собором руських учених у Львові. Подальший розвиток театру на західноукраїнських землях призупинила реакція, що панувала тут До п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття. Внаслідок цього перший український професійний театр з'явиться тут лише на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. У цей період у житті українського народу, як раніше, вагоме місце займала музика та музичний фольклор. Українці не забували традиційних народних пісень – весільних, жниварських, купальських, колискових, історичних, колядок, щедрівок і багато чого іншого. Розвивалися також народні танці – гопак, козачок, полька. Пісні і танці супроводжувалися музикою, що її виконували переважно на струнних інструментах – кобзі та бандурі. Також цимбали використовували досить часто і сопілку, і бубни. На народних святах українців найчастіше грали троїсті музики – ансамбль із бубна, скрипки та цимбалів. Загальною повагою користувались кобзарі звичайної справи, найвідомішими серед яких у цей період були Остап Вересай, Іван Крюковський, Федір Гриценко Холодний і Андрій Шут. Центральними формуваннями професійного музичного мистецтва на Дніпрянщині були переважно великі міста – Київ, Харків, Полтава, Одеса. Ознакою тогочасного міського життя стали виступи в міських парках і театрах військових духових оркестрів. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році завдяки підтримці епископа Снігурського у Перемишлі буде засновано постійний церковний хор. На базі цього хору сформувалось нове покоління, яке започаткувало так звану Перемишльську школу – український національний напрямок у музиці західноукраїнських земель. Найвідомішим її представником став Михайло Вербицький, один із перших композиторів-професіоналів у Галичині. Що ж стосується образотворчого мистецтва, початки мистецтва класицизму в живописі відображені у творчості майстрів портрета Дмитра Левицького та Володимира Боровиковського. Обидва походили з України, але впродовж усього життя працювали в Петербурзі. Дмитра Левицького вважали найкращим європейським портретистом. Серед найвідоміших його творів і творів його учнів були портрети земляків-українців, які обіймали високі посади в Петербурзі: Трощинського, Безбородька з доньками. Його пензлю належать також розписи церков у Миргороді, Кибиницях та Романівці у Наддніпрянщині. В першій половині дев'ятнадцятого століття в українському живописі набуває поширення новий стиль – реалізм. Що ж це таке? Реалізм – це напрям у літературі та мистецтві, з яким пов'язане намагання митців дати правдиве, повне відображення дійсності. Тож першими українськими художниками, у творчості яких з'явилися риси нового стилю, став Іван Сошенко, Капітон Павлович. А серед творів Івана Сошенко, які зберіглися дотепер, є портрет бабусі Чалого, жіночий портрет, також багато жанрових книг.
Павлов працював переважно у портретному жанрі. Відомі його полотна – це автопортрет, портрет доньки художника, портрет мічмана Чайковського і хлопчик з голубком. Ну і звичайна справа, визначним досягненням мистецтва цього періоду стала творчість Тараса Шевченка, який є автором понад тисячі творів різних жанрів. Більшість творів образотворчого мистецтва Тараса Шевченка створені у стилі романтизму. Визнання здобули його картини «Циганка-ворожка», «Катерина», «Портрет невідомого», «Портрет дівчини з собакою», «Портрет невідомої у намисті» та «Автопортрет». Він був також відомим майстром графіки і гравюри. Йому належить серія офортів «Живописна Україна». Ну і звичайна справа архітектура. У першій половині дев'ятнадцятого століття тривала розпочата наприкінці минулого століття перебудова губернських і повітових міст Наддніпрянщини. Швидкими темпами також тривало будівництво Єлисаветграда, Херсона, Маріуполя, Одеси, Севастополя. У Києві впродовж тридцяти років головним міським архітектором працював Андрій Меленський. У зв'язку з поверненням Києву у тисяча вісімсот другому році правив міське самоврядування. А за його проєктом спорудили пам'ятник на честь поновлення магдебурзького права. І саме Меленський розробив план цього прекрасного пам'ятника. Також завдяки Меленському було розроблено план Хрещатика як майбутньої головної вулиці Києва. Ну і світову славу завдяки своїй красі здобув Галаган. Він створив декоративно-пейзажні парки Олександрія у Білій Церкві та Софіївка на околицях Умані. Парк Софіївка, створений в маєтку графа Потоцького на околицях Умані для його коханої дружини, виявився єдиним серед тогочасних парків, де не було б палацу. Руками графських кріпаків забудовано чотири штучні озера, з'єднаних підземними каналами, зроблено гроти, лабіринти, скелі з великих каменів, численні павільйони та містки. У зеленому оточенні дерев, завезених з Європи та Америки, було встановлено мармурові копії відомих античних статуй. Романтичну атмосферу парку підкреслювали назви його будов: павільйон Флори в кінці Каштанової алеї, грот Венери, рожевий павільйон на острові Кохання та інші. Тож, таким чином розвивалася культура періоду вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Що буде далі, дивимось на наступних заняттях.